Христос воскрес, дорогі друзі! Дійсно, справді милість Божа, і Господь щойно прибрав ще одну із тисяч загроз, припинилася тривога кілька хвилин тому, так що ми можемо спокійно і мирно слухати сьогодні Слово Боже. Що ж сьогодні Він хоче нам сказати? <clears throat> Ми прочитаємо Євангелію від Святого Луки, дванадцятий розділ із шістнадцятого вірша. І написано, що Ісус розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю? І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. Коли я читав цю історію, наведену самим Ісусом Христом, а Ісус Христос дуже добре вмів все ілюструвати. І для того, щоб простим, звичайним людям, які жили того часу, які слідували за ним для того, щоб почути його особливі проповіді, він хотів щось донести. І за приклад приводить цю історію. Коли я цю історію прочитав, мені першим ділом згадалася одна пісня. Я впевнений, що більшість із вас її знають. Слова цієї написав Юрій Рибчинський, майстер українського слова, поет. І він написав одну пісню, яку співає один дуже відомий співак. Ця пісня була написана приблизно тридцять років тому, і вона говорить нам про наступне. З того світу вороття не бува ніколи. І тому я п'ю життя, мов росу ранкову. П'ю невдачі, гіркоти і солодкий успіх, суєту і самоту, щастя і біду. На цім світі пий, соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
П'ю в тумані на зорі дикий мед кохання, бо живу я на землі вперше і востаннє. П'ю до дна, до дна, до дна муки і страждання, і хмілію без вина, бо в душі весна. Вічний дурень, хто не п'є радощі і тугу, бо Всевишній не налє і святому вдруге. Після того, як доп'ю все життя до краплі, пісню чутиму свою в пеклі і в раю. Згадала цю пісню? Співає Павло Зібров. Я для того, щоб не порушувати авторські права і не включати вам цю пісню, послухайте в Ютубі. Не знаю, мені подобається Юрій Рибчинський, саме його слова. Павло Зібров непогано співає, він віку мого тата. І, здавалося би, ніби пісня, і розумію, що вона ніби символічна, тому що, знаєте, е, я, мені не зрозуміло, українці, чи що то пий, пий до дна, пий. Ну тут більше е, символічно, щоб людина пила життя, брала наповну. І ця пісня дуже стикається із усією історією, як, з тими словами, що сказав оцей багач. Їж, пий і веселися, адже в тебе зараз добра, запасів на багато років. Можеш не турбуватися, пий повністю все життя до дна. Як кажуть у нас, бери від життя все, відірвись, бо на тім світі не дадуть. Вже з перших слів ніби звучить величезна істина. З того світу вороття не бува ніколи. Хіба не істина? Хто повернувся з того світу і сказав нам, що на тому світі є життя? Скажіть, будь ласка, Христос воскрес? Тільки один Ісус Христос воскрес. Він вернувся з того світу, можна так сказати, і засвідкував нам, що Він воскрес і смерть переможена. Але оці слова е, шановного автора говорять, що з того світу вороття не бува ніколи. Це мені нагадує таку алегорію, що в утробі матері розмовляють двоє близнюків.
І один до іншого говорить, а ти чув, що говорять, що там, на тому світі, от за межами нашого світу, от такого гарного, величезного, заповненого водою, там десь є ще більший світ. Великий, білий, там дерева ростуть, сонце світить, хмари на небі. Другий каже, та боронь Боже, плюнь три рази через плече, забудь, з того світу ще ніхто не повертався. Ось такі аргументи сьогодні наводять люди і живуть у своєму маленькому світові. І кажуть, звідтиля ж ніхто не вернувся. І не поспориш. Це служить їм аргументом. І вони, хапля... хапаючись за цей аргумент, кажуть, і тому, приходять до такого висновку, я п'ю життя, мов росу ранкову. Так, як ніби все. Життя закінчується, далі нічого немає. І я, от поки в мене є от оця маленька риска між датою народження і датою смерті, от я відірву від цієї риски все, що можливо. І так ведемо дуже часто ми перед Богом. Якщо хтось думає, що від цього життя можуть отримати задоволення тільки багаті люди, і їм дорога на небо заборонена, тому що вони багаті. Неодноразово ми говорили, що те, що ви бідні або середнього достатку, не дає вам пропуску на небо. Так само і те, що багат, хтось багатий, не дає йому пропуску до неба. Хто видає пропуск до неба? Тільки Ісус Христос. Тільки у Нього є ця, це право, ця можливість. І більше ні одна людина, ні одна організація не може дати перепустку до небесного краю. Я спочатку не розумів, до чого тут мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. І, і раптом второпав, готуючись от саме до цієї проповіді. Автору, мабуть, хочеться погудіти. Йому хочеться на цьому житті погудіти. І він дуже жалкує, що на тому світі бджолам погудіти не дадуть. Більше того, знаєте, я скажу, що джмелі і трутні гудять ще сильніше, ніж бджоли. Чому? Вони більші, вони більш відкормлені, Маленькі бджілки, вони роботящі, вони трудяться, знаєте, і їхнє життя дуже коротке. Всього-навсього плюс-мінус в робочий сезон приблизно двадцять вісім днів живе маленька бджілка. І за своє життя вона назбирує меду приблизно на чайну ложечку. Тобто щоразу, коли ви з'їдаєте чайну ложечку меду, ви з'їдаєте повністю результат життя однієї маленької бджілки. І вона гуде, гуде неголосно. Але якщо хочеться погудіти в цьому житті, взяти все, що необхідно, те, що хочеться, то автор каже, що на тому світі не дадуть. І багатий люд... цей чоловік теж вважав, що він може собі дозволити все, що заманеться. Але він трошки попутав ролі. Він в дев'ятнадцятому вірші каже, зібраного маєш на багато років. Тобто він взяв на себе роль самого Бога, який визначає, скільки нам жити. Багато із нас сподівається прожити якомога довше. сімдесят, при силі вісімдесят років. Комусь Бог дарував величезний подарунок, дожило до ста чи більше років. Але вчені досліджували це питання, багато тисяч років записували в книги там церковні, в документи. І знаєте, що вони визначили? Що на землі стовідсоткова смертність. Ви знаєте про це? Дивовижний висновок. Як не крути, як не викручуйся, а життя наше дочасне. І людина, яка не має потенціалу, надії в вічності в раю, вона думає, що її життя припиниться. Сьогодні в Україні життя закінчиться може як і у маленької дитини, так у дорослої людини чи літньої людини. Зовсім немає різниці, хто помре. Така можливість, тим більше в Україні, є тут у кожного. Але, знаєте, коли навіть літня людина помирає, там вже, скажімо, вісімдесят сім років чи ще більше, і кажуть, о, лікарі не прописали правильні ліки, невчасно приїхала швидка, щоб е, відновити там, наприклад, серце і так далі. Люди завжди думають, що якщо би він не був там, не поїхав туди, якщо би йому не дали те, не зробили те, то він би оминув смерть.
Але це зовнішні ознаки. Ніякі зовнішні ознаки не визначають нашу смерть. Ми помремо по-любому тим чи іншим чином. А зазвичай люди шукають якісь зовнішні чинники, які привели до смерті. Ні! Не чинники зовнішні приводять до смерті, а наш гріх, який ми вчинили самі особисто і через Адама, ось він привів нас до смерті. І наш діагноз невиліковний. В кінці нашого життя буде смерть. Але цей чоловік не думає помирати. Він собі робить запаси. Більш того, він собі з барського плеча дозволяє ще багато років життя. Їж, пий, веселись. А Біблія каже, але знай, що за кожне своє слово, за кожен свій вчинок ти даш відповідь перед Богом. Знаєте, коли людина молода, ну, наприклад, коли мені було двадцять років, я міг говорити дуже довго, у мене ще було дуже багато часу і так далі. Но коли ти вже перешагнув за половину свого життя, так статистичного, да, е, то в мене вже часу менше. Навіть щоб вам щось донести. Ви помітили, що коли ви домовляєтеся про зустріч з якоюсь людиною, і, наприклад, вона каже, я хочу у тебе забрати п'ятнадцять хвилин. І ви зустрічаєтеся, п'ятнадцять хвилин благополучно проходять, і ви вже, ну, ніби треба прощатися. І тільки ви прощаєтесь, вже простягаєте руку, як ця людина починає говорити те саме головне, що вона хотіла сказати спочатку. От саме в кінці починають говорити то саме головне. Саму суть. Чому? Тому що вже немає часу. Немає часу, потрібно швиденько сказати, от для того, для чого він прийшов, для чого ця зустріч відбулася. Так от, сьогодні ось ця зустріч із, ціє, із цим прикладом говорить нам про те, що ми повинні не забувати, у чиїх руках наше життя. Ми, можливо, ще думаємо, що у нас буде понеділок завтрашній. Але Господь каже, не знаєш, нерозумний, цього, цієї ж ночі можуть твоє життя забрати. Ти готовий до цього? Та запитайте будь-кого, ніяка людина не готова помирати вже і зараз.
Це страшно, лячно, а особливо для тих, у яких вічність не визначена, які не знають, куди вони попадуть, не впевнені, а можливо туди, та як вже Бог дасть. Та я вроді людина непогана, не вкрав, не вбив, не підпалив. Коли ми будемо там, вас не, воз... не візьмуть до неба, тому що ви не вкрали чи не підпалили. Не це визначає, чи ви попадете до раю. Ви, можливо, достанете кучу своїх дипломів, подяк, як ви допомагали Зе Се У, можливо, якимось займалися е, благодійними, робили благодійні внески, вчинки і так далі. І у вас, ви принесете цілу кипу документів і пред'явите перед небом, яка ви добра людина. Всі ваші документи будуть відхилені. Тому що не по тому, що ви добра людина, попадають в небо. А попадають в небо тільки через Ісуса Христа. Той, який воскрес і переміг смерть. Оцей хрест нагадування про те, якою ціною це досталося. На тому хресті перенести ті всі страждання повинен був я. Але завдяки Його милості, про яку ми співали, завдяки милості Божій, я сьогодні знаходжуся тут, ще живий, і можу вам про це говорити, а ви можете про це думати. І хотілося, щоб ви визначилися. Так, на тім світі не дадуть гудіти, якщо ви попадете до пекла. А ось коли ви попадете до раю, там написано, що ми навіть описати собі не можемо, що ми зможемо там робити. Слів не вистачає, не вистачить української мови, англійської мови чи латинської, будь-якої мови не вистачить словарного запасу для того, щоб описати те, що Бог приготував нам. То там ми зможемо з Богом справді радіти, і ця радість буде набагато більша від того, ніж би ми вхопили від життя тут все на цій землі. Здавалося би, що автор, можливо, трошки в жартівливому стилі написав свою пісню, можливо, він все не розуміє, як влаштований духовний світ, але пізніше він написав ще одну пісню, яка ще менш відома у нього, називається «Блудний син». І в останньому вірші її теж співає Павло Зібров, теж подивиться, так і називається «Блудний син».
І в кінці він пише цієї пісні. Наче птах повернувся я додому, та ніхто там мене не зустрів. І упав я додолу на могилі батьків. І клянуся, щоб їх воскресити, щоб на мить, хоч на кілька хвилин, я б віддав і багатство, і славу. Та хіба, та хіба я один? Я не знаю, що мав на увазі або кого мав на увазі автор, коли він сказав «та хіба, та хіба я один?» Можливо, уже наші батьки не з нами. Можливо, ми втратили своїх рідних і близьких. Але ти і я сьогодні не один. І з нами Бог, який всезнаючий, всюди сутній, всемогутній. Він визначає моє життя, Він визначає, коли я народився і коли я помру. А ми сьогодні визначаємо, куди ми попадемо – до раю чи до пекла. Бо нашої пісні там уже не буде, яка би звучала так, як пише автор, і в раю, і в пеклі. Ні. Пісні будуть тільки в раю. В пеклі будуть страждання. Ця картинка, уявна картинка, яку так собі рай та пекло уявляє штучний інтелект. Не більше того. Така його обмежена уява. Але для нашої ілюстрації я би хотів, щоб ви, кожен із нас, сьогодні обрав одне або друге місце. Адже справа за нами. Хай благословить Господь, щоби ти зробив цей вибір. Давайте привстанемо і помолимось. Отець наш, я щиро вдячний тобі за цю благословенну можливість, за це нагадування, що наше життя в твоїх руках, що ти усім керуєш. Ти керуєш усіма обставинами, ти допускаєш усі події в нашому житті. І якщо трапляються якісь лихі часи, ти з нами проходиш їх разом. Дякую тобі за твою жертву, за твою смерть і воскресіння, за те, що сьогодні я можу бути справді дитиною твоєю, і я можу мати впевненість у тому, що якщо моє життя припиниться сьогодні, або ти прийдеш сьогодні, то я попаду стовідсотково до раю.
Дякую тобі, Господь, за таку впевненість і за таку надію. Благослови продовження цього богослужіння, і нехай прославиться всьому ім'я Твоє. Амінь. Займайте місця, будь ласка.